Доброго дня, мої кохані та шалені. Мене звуть Kateryna. А, з нами сім камінчиків та сім прогнозів, сім різних прогнозів на сьогоднішній день. Під кожним з прогнозів, під кожним з камінч-, з камінчиків буде приховане ваше передбачення на сьогодні та поради для вас на сьогодні. Запрошую вас, е, підписатися на цей канал, поставити вподобайку, а, та залишити коментар про те, як для вас програвся цей день. Тож, розпочали. А перший в нас селеніт, який для вас сьогодні буде цей день. Дуже спокійний день, коли ви можете не досягати того, що вам потрібно, тому що, е, з якихось причин ситуація, яка вас цікавить, а, може стати на паузу. А, можливо, сьогодні щось не буде вирішено та буде відкладено на інший день. Проте порада для вас – не квапитись, не поспішати. А, все зрушить з місця саме тоді, коли вам це буде потрібно. Тому, якщо щось сьогодні не йде, просто зачекайте. Другий камінчик – аметист. Для вас сьогодні а, дуже добрий день, коли ваші бажання збігаються з вашими можливостями, день, коли ви можете себе добре проявити як професіонал, день, коли інші люди можуть оцінити ваші, ваші дії по заслугах, день, коли ви можете співробітничати з якимось, з якимось професіоналом у своїй сфері. А, та ще це день, коли ви можете проявити себе егоїстом, та вас може трошки злетіти дах, тому що все у вас сьогодні дуже добре а, складається. Тому, будь ласка, будьте уважні не тільки до своїх бажань, але й до бажань оточуючих вас людей. А ми подивимось наразі третій камінчик, це в нас мідь. Для тих, кому сподобалась мідь, сьогодні для вас день, коли, якщо ви жінка, ви можете бути не в настрої, що сьогодні може чиняти перешкоди на вашому шляху. Це може бути як інша жінка, з якою ви співробітничаєте, та, з якою у вас співробітництво, та для будь-якої статі, якщо ви чоловік, для вас це також сьогодні може бути жінка, яка не задоволена чимось, яка чиняє вам сьогодні перешкоди. А, сьогодні для вас такий некомфортний день, коли ви не можете бути розслабленим, коли ви не можете бути в комфорті.
Порада для вас сьогодні дуже насправді проста. З'ясуйте, що саме вас тягне назад, що е, спричиняє вам дискомфорт, та е, намагайтесь цього позбутися. Саме це принесе вас, приведе вас до ладу. Ваш внутрішній стан саме це приведе до ладу. Четверта позиція – малахіт. Сьогодні для вас день тяжкої, важкої та наполегливої праці. Ви можете сьогодні не бачити результату, ви можете сьогодні потрапити в умови, де вам буде дуже складно фізично, в умови, які потребують фізичної витривалості та важкої праці. Проте, так, сьогодні саме той день, коли потрібно працювати багато, довго. Це може бути дуже важка і кропітка праця, але вам це сьогодні необхідно. Тому тримайтесь, такий у вас сьогодні день. П'ята позиція для тих, хто загадав п'ятий камінчик, це в нас роза пустелі. А для вас сьогодні день дискомфорту, день, коли ви можете бути наражені на небезпеку, в тому е, також і фізично, на не фізичну небезпеку. День, коли е, все може піти не так, як ви запланували. День, коли події можуть змінюватися досить стрімко, і вам потрібно бути дуже швидко перестроюватися. Але порада для вас сьогодні: слідкуйте за вітром, слідкуйте, куди і як змінюється цей вітер, і встигайте якомога найшвидше пристосуватись до нових обставин. Для тих, хто загадав шостий камінчик обсидіант, для вас сьогодні день, для вас сьогодні день, коли ви можете бути чимось засмучені, день, коли ви можете втратити орієнтири, день, коли ви можете дізнатися якусь сумну новину, день, коли ви можете з'ясувати, що якась ваша думка, якийсь ваш намір не спрацював. Щось, що ви хотіли втілити в життя, на жаль, це у найближчому часі втілити в життя буде неможливо. Для вас порада знайти сьогодні нові, нові орієнтири, знайти сьогодні те, що вас притягує, до чого ви б хотіли спрямувати свої наміри у майбутньому. Та не дуже, не дуже засмучуйтесь, коли сьогодні щось не вдається. Це просто такий день, це просто такий період. Завтра буде інший день, і завтра все, можливо, буде зовсім по-іншому. Сьомий камінчик. Для тих, хто загадав сьомий камінчик, який для вас сьогодні день, день, коли ви можете бути не впевнені у своєму роботодавці, день, коли ви можете мати якісь е, якісь проблеми зі своєю нерухомістю, день, коли ви можете бути невпевнені та можете зрозуміти, що ви не можете покладатись на своїх рідних, на свою сім'ю. День, коли вам треба покладатись, та це порада, покладатись лише на себе. Сьогодні щось, на що ви раніше могли покладатись, на що ви раніше могли сподіватись, про що ви раніше могли мати думку, що це щось нерухоме та це щось стабільне, ось це щось може змінитись, та ви можете з'ясувати, що зовсім це не так стабільно, як вам вважалось. І порада для вас – розраховуйте в першу чергу на себе. Дякую, що ви були зі мною, та чекаю вас завтра на наступному передбаченні. Всього найкращого!